В ході розгляду питання про внесення змін до бюджету депутати заслухали начальницю фінансового управління Ольгу Галушко з проєктом рішення, зокрема щодо збільшення видатків на галузь охорони здоров'я. Мова йшла про суму у 18 мільйонів 700 тисяч гривень.
По дитячій лікарні збільшуються видатки на суму 12 мільйонів 302 тисячі 500 на продовження проведення робіт по об'єкту, який будується, в тому числі за рахунок субвенції з державного бюджету 8 мільйонів 34 тисячі 900 і наше співфінансування 4 мільйона 267 тисяч 600. По центральній районній лікарні збільшуються видатки в сумі 6 мільйонів 69 тисяч 300 на співфінансування проєкту капітальний ремонт хірургічного відділення з опіковими палатами 3 мільйона 769 тисяч 200. Проєктно-кошторисна документація по цьому об'єкту на суму 200 тисяч гривень і проєктно-кошторисна документація по ремонту інфекційного відділення 200 тисяч гривень і встановлення модульної захисної споруди цивільного захисту в сумі 1 мільйон 900 тисяч гривень.
Для Центру первинної медико-санітарної допомоги видатки теж збільшили. 400 тисяч гривень мають спрямувати на виплату зарплати та проведення поточних ремонтів. На майже 18 мільйонів 700 тисяч планують збільшити видатки і для галузі освіти.
На реалізацію публічного інвестиційного проєкту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» на суму 3 мільйона 540 тисяч 200 гривень для придбання засобів навчання та обладнання, комп'ютерного та мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів закладів загальної середньої освіти. На забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенції, уточнений залишок субвенції, який склався на початок року, на суму 5 мільйонів 270 тисяч 700. На співфінансування заходів, які реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету, на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну освіту, облаштування укриттів на суму 1 мільйон 418 тисяч 200 по загальній школі номер 1.
Передбачені додаткові кошти і на розроблення проєктно-кошторисної документації на ремонт харчоблоку у кількох школах, ПКД на будівництво споруд цивільного захисту у школах громади. Збільшують річні призначення на ремонт укриттів на майже 3,5 мільйони гривень, зокрема по школі номер 12 Івоцькому НВК та гімназії. У Воронізькій школі та приміщенні ЦЕВу планують провести поточний ремонт, для чого теж будуть збільшені річні призначення. В свою чергу депутатка Анна Каплієва обурилася на рахунок того, чому на депутатській комісії відсутні представники управління освіти, які повинні давати відповіді на ряд запитань, що виникають у депутатів та громадськості.
Дуже великий об'єкт – це бомбосховище біля ліцею. І в мене є питання, яке воно болюче для багатьох батьків, чи введено воно в експлуатацію. Кошти виділялися колосальні насправді, ми всі за них голосували, приймали, а зараз об'єкт не введений в експлуатацію. І представники освіти дозволяють собі не приходити на засідання комісії, де розглядаються знову ж таки фінансові питання.
Це те, про що я казала.
По харчуванню, ви мене вибачте, але в кого є діти, той наочно сам бачив. До цього це були одноразові пакети. Зараз це контейнери, але наповненість їх не змінюється. Батьки в шоці, це нічого не сказати.
У питанні забезпечення школярів початкової школи харчуванням колегу підтримала і Анна Пилипейко, яка запропонувала створити комісію.
Давайте подивимось технологічні карти, з чого все складається. Бо недавно батьки, дитина принесла додому котлету, і вони усі отак от по ноготочку попробували, там немає взагалі м'яса. Давайте подивимось калькуляційні карти, технологічні, як воно робиться, скільки, в яких умовах, скільки туди закладено того білка, скільки повинно бути по цьому Клопотенко, скільки всього робиться, в яких умовах воно зберігається взагалі.
В яких умовах? Транспортується і видається дітям.
Ну так.
Ну насправді, в яких умовах воно виготовляється, транспортується і споживається.
Та це обурена вся громада. Скоро люди прийдуть під виконком, розумієте, батьки? Це питання потрібно висвітлювати, перевіряти і доходити до істини. Бо батьки, у них руки зв'язані, вони не можуть зробити те, що ми можемо депутати, і в нас є на це повні повноваження.
Ми маємо задавати ці питання, але немає кому.
Тож депутати дійшли спільної думки щодо необхідності винести дану пропозицію по створенню робочої комісії на сесію міськради, яка відбудеться днями.